Вітаю! Мене звуть Вікторія, я практичний психолог, і сьогодні хочу розповісти про протокол «Чотири стихії». Протокол «Чотири стихії» використовується для самодопомоги в кризових станах. Перша стихія – це стихія повітря. Тут зібрані вправи і техніки на дихання. Їх є дуже багато, але ми повинні пам'ятати два основні моменти. Перший. В збудженому стані ми починаємо вправи дихання з видиху. І другий момент – наш видих повинен бути довший, ніж наш вдих. Давайте виконаємо вправу. Покладіть ваші руки на плечі. Робимо видих. Видих. Повторюємо кілька разів. Друга стихія – це стихія вода. Так, саме вода та процес ковтання можуть нормалізувати наше дихання. Тому п'ємо теплу воду маленькими ковтками. Третя стихія – стихія земля. Тут зібрані техніки на заземлення. Одну з них давайте виконаємо. Отже, починається вітер, розтираємо руки, падає дощ. Руки складаємо хрест-навхрест, дощ посилюється. Кладемо долоні на стегна, починається злива і починаємо розтирати наші стегна. Наступна стихія – стихія вогню. Основна мета цієї стихії – це повернути наші думки в наше тіло. Як це можна зробити? За допомогою техніки п'ять, чотири, три, два, один. Назви п'ять предметів, які ти бачиш навколо себе. Назви чотири предмети, до яких ти можеш дотягнутися. Назви три звуки, які ти можеш почути прямо зараз. Назви дві речі, які ти можеш відчути за допомогою нюху. Назви одну якість гарну про себе. Використовуйте протокол чотири стихії на початку робочого дня для налаштування.